Вітаю всіх на своєму каналі. Канал називається Декоративний сад півдня. Сонце світить прямо в очі, тяжко дивитись. Зараз ранок, а осіннє сонце завжди таке яскраве. <clears throat> Я це вже майже година, як я всіх покормила. Ну, тепер буду займатися справами. Сьогодні ми будемо ділити лілейник. Я вчора вже розділила 5 кущів, залишила один на сьогодні. Покажу, як я це роблю. Зараз. Так, спочатку, ось бачите, кущ повністю здоровий такий. Я спочатку відриваю ці квітоноси, не відриваються, ну так, скажімо, легко. Декотрі он геть виймаються легко, деякі трошки зеленіші, не так. Так, відірвали. Маємо перчатки. Воно все мокре, у нас така роса зранку. Так, і починаємо з того, що відрізаємо спочатку це все листя. Залишаємо трошечки. Палка. Так. Ось такий залишився кущик ось. Тепер ще повитягую все оце сухе таке тут, щоб краще було видно. Так, треба ще, мабуть, нахилити. Отак. Все прибираємо, сухе, що торчить вже зелене, відриваємо, відчищаємо повністю від цього листя.
Тут ось койде зламалися такі молоді відростки. Це не страшно, тому що коріння тут добре, гарне наросло. Вони вже в мене росли давно. Набір 6 сортів буде 100 гривень. 6 вийшло, тому що два кущі росли на стежці і треба було їх прибрати. Я собі по ділянці залишу їх, бо в мене деякі повторюються. 6 сортів буде з 6 кольорів. Там буде рожевий, потім буде такий блідно-сиренєвий, потім буде такий бордовий, жовтий махровий, теракотовий і оранжевий. Видно, так. Потім беремо молоток і цією гострою стороною трошки відбиваємо землю. Коріння відламується, але це не страшно, тому що тут багато коріння. Якщо у вас кущики ще молоді, ви хочете їх поділити, то їх треба буде замочити в землі, ой, у воді на ніч. Болото відкисне, промиєте під напором шланги і потім можна буде вже ділити. Так як у нас цей кущ здоровий, то не страшно. Починаємо ділити. У мене така ось кусочок арматурки є. Ось тут в центрі, ще паличка одна. В центрі тут таке є місце ось пусте, бачите, трошки якби пустота така між рослинками. Забиваємо сюди цей кілочок. О, пройшов до дна. І починаємо розривати. Краще це брати, коли так, то краще брати вже два. Забиваємо поруч другий. Ми так, ці приспособлення у мене, ми так розриваємо ще кущі цих міскантусів, тому що їх по-другому не розірвеш. Можна ще рубати їх топором, але тоді багато відходів виходить. І на розрив одну від одної рвемо. О, бачите, кущ розділився на дві частини. Візьмемо цю меншу. Ну, тут уже такі є, як трошки розділене, розриваємо. Розриваємо.
Ці два ось діляться, розриваються. І ось виходить ось така ділянка, бачите? Я коли буду відсилати, я їх сьогодні ще замочу. І коли буду відсилати, просто їх положу в целофанові кульки, тому що лілейники, вони дуже такі живучі, як і півники. Їх можна десь тиждень тримати отак от, вони прив'януть, але потім можна замочити і посадити, і на слідуючий рік вони будуть цвісти. Так що ось отаких 6 ділянок буде 100 гривень. Ну, і далі ось тут вже воно буде розриватися легше. Ось бачите, як воно ділиться. Якийсь корінь. Так, тут у нас теж дуже вже в кучі. Вони всі такі. Беремо тоді ножик і розрізаємо так от. Бачите, ось відокремлюємо і встромляємо ножа отак от. І ріжемо. О, бачите, як воно легко відділяється теж. Ми таким макаром ділимо. Діляночки відділяються, вони всі з корінчиками. Десь більші, десь менші, але гарні все одно. Це здорова. Якщо вона не тягнеться, то краще не тягніть, бо воно відірветься без коріння. Угу. Не хоче. О, зараз відокремиться. Оця вже сама відокремлюється. Ці я ділити вже не буду, тому що, бачите, тут корінчик маленький, якщо я поділю, то зовсім може пропасти. Беремо другу половину. Тут теж таке вийшло, як сердечко, тут виямка така. Беремо, розриваємо. Знову дивимось. Тут ось розрізаємо. Відділилася ділянка. Ще повинна відділитися. Вона тут гуляє. О. Просто коли візьмете в руки, воно буде вже зрозуміло. Це не хоче. Це треба різати.
Тут я не буду нічого ділити теж, тому що, ну, ризиковано. Хай краще так буде. І ось самі вже розділяються. Це теж залишу так от в кучі. Ділимо далі. Тут уже, коли менше, то вже легше. Що кажу, о, бачите, потягнула і відламалося все. Ну, тут так і залишу вже. Треба було різати, бачите, я не розрізала, потягнула. Тут вам просто показала приклад. Ну, це так залишиться такий великий теж. Тут ось, бачите, як вони ось відокремлюються. Це відокремимо його. І знову ось ця відділилася. Це ножем треба ділити. Отак. Ну, ці дві залишу, бо хоча ні, залишу, бо відривається ця. Так. Ну, ці так залишу. От у нас куща вийшло безліч ділянок. Я трохи собі посаджу, тому що на тому місці ті, що я викопала, посадила, а ті, що були на стежці, доведеться в друге місце пересаджувати. Ну, ось так ми і поділили. Вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ділянок вийшло з кореня. З одного. Тут піони лежать. Піони теж буду, вони це в мене замочилися. Зараз я їх витягну з води. Тут, бачите, вони ось. Витягну з води, замотаю в бумагу, бумага буде мокра і в целофан в кульок поставлю, зав'яжу і все. За 3 дні, поки дійде посилка, нічого їм не буде, посадите їх, все. Так як і лілейники. Лілейники треба, ну, я думаю, знаєте, саджати, да? Щоб тільки, так, де там камера? Ну, це щоб зелень торчала зверху, коріння всі посадити. Я перед відправкою подивлюся зараз, у кого є в заказах лілейники, замочу скільки штук, запакую їх. Пакувати буду всі 6 сортів разом, тому що, так трошки покажу саду. Ну, тому що там, як я сказала, кольори різні, але не буду Не буду їх підписувати, тому що, ну, це такі не сортові лілейники, не принципові сорти. Ну, як, колись вони були сортові, коли перші були, звісно. Зараз це вже, як то кажуть, <laughs> ну, вже старі сорти. Тому так їх віддаю, тому що в мене є ще кущі, може на той рік ще поділю залишки кущів, бо, ну, декотрі в мене є по два, бо я пересаджувала з того місця, де садила, а потім їх ділила при пересадці, коли були великі кущі. Трошки ще пройдусь, покажу. Бачите, ось пінісетуми. Гляньте, тут кущик, який видав мені смішні мітьолки. Гляньте, двойна. Тут ще двойна, і там ще вон. І гляньте, які вони в росі гарні. Камеру не знаю, як зараз переключати, пробувала ставити на паузу, але камеру не можу переключати. Говорю, що треба ще мені вчитися і вчитися, як знімати відео, як робити з двох кілька. Зараз все в росі таке класне, таке гарне. Сонце світить. Трохи спала жара, тому я в кофті, тому що я вже мокра вся, буду зараз роздягатися. Якби не вдягла кофту, то була б мокра вся. Гібіскуси знов почали цвісти, он різні. Краса. Зараз ще покажу мітьолки, воно не здалеку, якщо воно, скажу, треба ще вчитися знімати. Гляньте, мітьолки, які класні. Так і ракурс не наводиться, блін. Таке все гарне зранку, правда, мокрюще. Мокрюще. Ну, скажу, що в кого лілейники, то буду відсилати на цьому тижні. <clears throat> Хто мене чув, готуйтеся, я напишу всім. Ну і будемо узгоджувати, може в когось там є якісь кущі, чи в одну посилку, чи потім я придержу лілейники просто пізніше. Відправлю посилку. Дивлюся, що вам там видно.
Так, ну от і все. Буду закруглятися. Сонце, бачите, як світить. Ліщина ще наша досі сипеться. Чоловік приїжджає, збирає, знову поїхав в Одесу. Ось ще хотіла показати, ось у мене цикламенчики цвітуть, гляньте. Де вони там? Це ці такі темніші, а ці такі трошки світліші. Кокосик, тікай звідси. Це такі осінні квіти. Де вони там? Бачите, як цвітуть восени. Це вуличний цикламен. Скажу зразу, що на продаж нема, тому що тут одна бульбочка. Я вже пробувала їх викопувати, але це з однієї бульбочки все росте. Весь кущик з однієї бульбочки. Так, ну все. Буду закінчувати. Всім бажаю гарного дня. Я сяду зараз, всім напишу. Та тікай. Персик валяється. Всім напишу, у кого лілейники, що буду відправляти, що можу відправляти вже закази. Так що дивіться, самі думайте. Ну все, всім бажаю гарного дня. Тому що зараз тільки он 8 година ранку. Ще цілий день попереду. Сьогодні почну пакувати посилки, відправляти, у кого півоні, у кого лілейники. Там ще одна жіночка попросила вислати її, бо вона приїхала на тиждень всього і просить її вислати. Ну, входимо в положення і відсилаємо, тому що міскантусів у нас вистачає, слава Богу, за багато років наросло. Так, ще раз бажаю всім гарного дня.